Всім привіт! Вечір, а я забула, що я не знімала взагалі нічого. Вже навіть подумала, що сьогодні не буду виставляти відео, але потім змінила свою думку і думаю, ну ні, бо якщо один день не виставиш, потім другий день теж не виставиш. На третій день подумаєш, а, та вже не буду виставляти, так вже в мене один раз було. І наважилася щось зняти, трохи поговорити. Нехай воно буде коротеньке, то відео, але хай воно вийде на канал. Е, сьогодні прийшла якось з роботи, ну і не знаю, чого я якось навіть, в принципі, і не закрутилась, щоби сказати закрутилась, то буде брехня. Нічого такого не робила. Прийшла, тут якось зразу-зразу прийшли мої діти зі школи. Чи я, може, так сьогодні затрималася довше на роботі, чи що. Я навіть не знаю, яка година була. Якщо чесно, якось сьогодні така, на годинник не дуже дивлюся. І так через то мені, напевно, швидко пройшов день, бо коли дивишся на годинник, то ти завжди, напевно, чекаєш якоїсь конкретної години і день тягнеться. А так як не, не звертаєш увагу, яка година, то, напевно, що через то так швидко пролітає. Ну, прийшла, прийшли дівчата, з'їли обід і зібралися на англійську, на репетицію. Поїхали. Вова ще на роботі, я лишилась сама. Ну і думаю, що я буду. Сьогодні не буду вже нічого робити, завтра субота, там вже зранку встану, почну щось робити, як завжди. Вихідні, ну і треба щось вдома зробити, правильно? Ну, але тут я включила собі серіал і дивлюся, від Ріти смс-ка приходить. Вони якраз, напевно, доїжджали на репетицію і ще сиділи в телефонах. Ну і смс-ка. Фотографії вона мені скидає, якісь відео, якісь фотки з їдлом. Коротше, з... хоче вона салат з огірків і помідорів. Я вже нарізала. І з майонезом, щоб був, не з олією, з майонезом. І така, знаєте, картопелька в фритковниці, вона попросила зробити в фритюрі. Е, але не фрі, а така кусочками. Ну, колись в нас е, казали картопля по-селянськи. То вже начистила теж картоплю, заляла водою, ну і чекає на, на них, поки, <clears throat> поки вони приїдуть. Тоді скоренько кину і вже їм посмажу її.
В нас сьогодні така погана погода, цілий день дощ, цілісінький день, як від одинадцятої години почався. От один єдиний раз, напевно, коли я сьогодні на годинник подивилась, одинадцята година. Бо я була на роботі і я думаю, цікаво, чи він зараз попадає і закінчиться, чи буде, ну, погоду подивлюся. Я зайшла і мені показало, що з одинадцятої години і до третьої він взагалі не буде переставати, буде падати без перестанку. Я тоді на годинник, одинадцята година. Угу, думаю, ну це вже все. Почався дощ, коротше, вже він буде падати півдня. І що? Він так і не переставав в, одина... в третій годині. Він як почався в одинадцятій, так до сих пір падає. І я пішла в магазин. Я так намокла, бо Ріта ж мене відправила. Іди, каже, купляй помідори, огірки. В нас, як на диво, не бу... В нас переважно завжди огірки і помідори є. А тепер їх ніхто їсти не хоче. Каміла взагалі не їсть. Я не знаю, як вона, чи Каміла буде їсти той салат, чи не буде. Каміла взагалі не помідори, не огірки не їсть. Ілона, ну, щось там може поколупати. Ріта, в принципі, колись теж не їла, але тепер вже почала їсти. Чого не їдять вони огірки і помідори? Бо колись один раз сталася така ситуація. Вони були <clears throat> в Вовиних батьків в Карпатах відпочивали на літніх канікулах. І вони, Вовин тато, дідусь такий дуже хороший, накупив їм всього на купу зразу. Ну, знаєте, як то внуки приїхали, давно не бачилися. І діду з бабою хочеться все зразу, все і відразу дати тій дитині, чи воно треба, чи не треба. І вони так, вони живуть там же ж в селі, там їздила така машина, продавали з машини, привозили, бо в Карпатах нічого не росте, там нема ні овочів, ні фруктів, там тільки картопля росте. А більше нічого. І до них приїжджає з Закарпаття машина, привозить їм все таке. Помідори, огірки, яблука, груші, сливи, е, абрикоси. Ну, коротше, всі овочі і фрукти привозять їм з Закарпаття. І, і тоді е, приїхала машина. Я теж якраз з ними, в принципі, була тоді, з дівчатами своїми в Карпатах. І приїхала машина, свекор побіг, накупляв всього зразу. Всього. Ну і приніс. Ну а діти там ще е, Вовина сестра е, живе, і її діти теж. Ну і всі почали їсти. Ну і мої ж, звісно, кожен хватає, все, попідряд, хто помідору, хто... Я не знаю, таке, знаєте, просто діти поміж дітьми їдять набагато краще і їдять навіть е, все те, що їсть хтось другий, от їм теж треба попробувати. Вони тоді дуже маленькі були.
Е, Ілоні було, напевно, навіть не знаю, чи з півтора року було. Ну, вона вже ходила, то значить, ну, вона десь, вона почала ходити в одинадцять місяців. Не знаю, чи їй було півтора року, чи може ще менша була, ну вона дуже була малесенька. А Ріта з Камілою, ну там відносно. Ілона, де, Ріта від Ілони на три роки старша, майже на три, а Каміла на п'ять. Ну і, ну то, виходить, Камілі було, може, ну може шість. А може навіть ще й не було, бо Каміла ще в школу не ходила, напевно. А Каміла з шести пішла. Ну, не знаю, не буду зараз то згадувати, бо це може розтягнутися на ціле відео моє. Ну і вони наїлися тоді. І помідорів, і огірків. Ну, звісно ж, салат якийсь там робився, чи може і так їли. І слив наїлися, і груш. Ну, коротше, всяких фруктів і овочів. І вони ж, мої діти молочні, вони дуже довго пили молоко. Ілона, правда, тоді ще була на грудному вигодовуванню. Ну і, понятно, там ще й так, із бутилки якусь кашу, чи, чи молоко просте, чи що. <clears throat> А Каміла з Рітою дуже сильно їли, пили молоко. Ну і вони напили, наїлися тих всіх овочів і фруктів і напилися молока. Я знала, що так не можна, бо тому що, ну, молоко з овочами, фруктами. Хоча я, наприклад, роблю так само. Мені, в мене хороший желудок. В мене не, нема ніяких проблем, щоби там, ну, потім якась проблема з желудком. Ну, а так як дитячий желудочок, ну і в кожного свій організм, само собою. Я їм казала, не пийте молока тоді. Ну, але їм на ніч вони мусили, вони засинали з молоком. І, получається, я не знаю, чи це збіг такий, чи це дійсно так була взаємодія молока з овочами і фруктами, чи це, можливо, вони е, все-таки отравились якимись е, тими нітратами, е, чи як, ну бо ж привози, це дуже було м, рано, на самому, самому, якось в кінці весни, на початку літа. І е, було все ж накроплене, мені здається, бо дуже були, це ж тепличні, там були помідори, такі всякі, ну, дуже гарно виглядали, так само і овочі, понятно, що воно було кроплене це все. Але суть не в тому. Суть в тому, що в лікарні нам, ми аж попали в лікарню, бо вони дуже сильно е, рвали, мали Розстройство желудка. Ну, коротше, температура, дуже дітям було погано. Всім трьом. І е, Вовиної сестри дітям так само, е, чотирьом. Теж дуже було погано. Але мої діти, я своїх дітей повезла в лікарню. Я дуже налякалась і повезла в лікарню. Моїх, напевно, була, я вже точно не пам'ятаю, як там в кому було гірше, кому краще. Ясно, що теж з організмом все залежить від організму. Хтось легше переносить, хтось тяжче. Ну і в лікарні сказали, що це отравлення, дуже сильна якась там форма. Коротше, ми лежали в лікарні, не пам'ятаю скільки днів, трохи ми лежали пару днів, якось до тижня часу, капали їх, уколи їм робили. Коротше, спасали е, дитячий організм. І після того вони, я думала, що може спротивлять собі молоко і перестануть пити молоко, а вони спротивили собі помідори і огірки. Щось іменно помідори і огірки. Не сливи, не груші, не яблука, не, по-моєму, абрикоси ще тоді були. Коротше, вони собі не спротивили м, фрукти і не спротивили молоко, а спротивили іменно огірки і помідори. Ріта теж дуже довгий час не їла. Каміла, кажу, по сьогоднішній день не їсть огірки і помідори. Ну, а Ілона це ще якось так, вона ще ж тоді не дуже так аж їла їх, ну, але щось там трохи ковиряла так само, як і зараз буде ковиряти. Так що отака то історія, трохи довга, я її так щось розтягнула, не знаю, чого я її розтягнула, чого я не могла швидше розказати якось, виговоритися. Але така історія, що колись мої діти отравилися, ну я так говорю, так як нам сказали в лікарні, отравилися і через то вони не їдь, і Каміла не їсть іменно, Каміла не їсть зараз е, помідори і огірки. Так що, так. Перервала відео, бо дзвонила до мене моя подружка, сусідка, яка тут недалеко живе. Е, мама близнючок тих, з якими дівчата мої ходять в школу. І сказала, що їде до мене на каву. Ну, їде, бо тому що їде звідкись, а може прийти, бо тут близько. Але їде, бо звідкись їде, зараз розкаже. Я така рада, і я мусила з вами поділитися тою новиною, бо тому що я з нею тиждень цілий вже не бачилася, і щось ми навіть того тижня не здзвонювалися. І якось так тиждень пролетів дуже швидко, якось навіть я не знаю, навіть не замітила. Але знаю через що? Через те, що в понеділок пішлося на роботу, а вівторок був вихідний, і потім аж середа, четвер і п'ятниця. Ну, так получає, для мене то якось навіть не чотири дні я працювала в тому тижні, бо понеділок якось теж злетів дуже швиденько.
Бо понеділок злетів теж дуже швидко, і вийшло для мене то так ніби я три дня працювала тільки, бо попідряд три дня. Так що, така, коротше, сьогодні таке відео якесь, я говорю, я щось не готова була сьогодні до відео, і, і тепер виходить так, що я зняла хоч трошки щось, е, але треба ще його змонтувати. І я хочу вспіти, вона вже через десять хвилин буде в мене, а я хочу вспіти ще змонтувати. Не знаю, правда, чи я встигну його змонтувати. Ну, але, так що так. Головне, що ви мене сьогодні побачили, головне, що я не забуваю виставляти ті відео. І, і буду старатися виставляти їх і виставляти, не пропускати. Так що все, я на вас надіюся. Ставте мені лайки, будь ласка, ста-, пишіть коментарі, підписуйтеся, саме найголовніше підписуйтеся, бо пам'ятаєте, моя ціль тисяча підписників, тоді, можливо, е, там щось кажуть, що можна підключити монетизацію і... А знаєте, коли стимул є, нібито там якийсь, я там, я не кажу, що там якийсь заробіток чи що там, але, ну, коротше, може буде стимул у мене знімати все більше і більше, все більше цікавішого. Так що, коротше, все, всім па-па, бо я завжди, як завжди, дуже довго прощаюся. Мені вже навіть зробили зауваження, що я дуже довго прощаюся в відео. Так що все, всіх обняла, всім гарного настрою і па-па, до завтра.